Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, будь ласка, відступіть чотири пальчика та рядочок і запишіть вісімнадцяте травня, класна робота.
Тетя Юля, видишь, они надумали. Ну, понравилось вам сало?
Так, отже, зараз, будь ласка, прописали три рази яб,
Я на хорошо ставили, да? Сейчас только не покоцкали.
яб, далі с, л, раз, два, три. Далі ба, три рази теж повторюємо.
Возле дуба того.
Далі он, три рази теж повторюємо. Допоможи гаджикові дізнатися, яким є кожен фрукт. Проведи стрілочку від питання до потрібного слова. Соков... У нас є слова яке, який, які, яка. Соковита. Хто у нас? Слива, яка, соковита, кислий, який. Далі стиглі, які і солодке, яке. Запиши за зразком, які фрукти на малюнку. Груша яка? Жовта. Отже, поставили, будь ласка, впра... чотири пальчика, написали вправа один. Так, відступили. Тепер починаємо. Перше, що в нас з вами зображено? Яблуко. Так, пишемо яблуко. Пишемо в дужках яке зі знаком питання. Яке в нас яблуко? Солодке. Поставили крапку з комою. Далі. Що у нас наступне? Лимон. Пишемо ли, мо, н в дужках. Який? Кислий. Так. Далі банани в дужках. Які? Банани які? Стиглі.
Попробовать новые бантики, а
Крапка з комою. І а залишила в нас слива. Так, яка соковита. Так, і крапочку. Так, допоможи родзинці знайти в загадці слова, які відповідають на питання «яка». Підкреслимо з вами. Я руда низького зросту. Яка руда? Хитра я і довгохвоста. Хитра, яка і довгохвоста. До курей я дуже ласа. Яка ласа? В них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Розгляньте малюнок. Запиши слова, якими можна описати песик. Песик який? Так, отже, поставили, будь ласка, чотири пальчика, написали вправо, вправо, два і записали песик в дужках який? Який у нас песик? Маленький. Потім, яких будь-яких три слова. Маленький. Так, далі. Добрий. Дружній у нас песик.